Затятий грибник та завзятий рибалка, плавець та технар. Він був енергійним, відповідальним, порядним, завжди тримав слово по-справжньому, по-чоловічому. Понад усе любив свою родину, українську землю, яка така щедра на чудову природу, де Юрій завжди любив відпочивати. Він би й надалі разом з любою дружиною, єдиним сином та відданими друзями насолоджувався захоплюючими подорожами Україною. Та клята війна внесла свої корективи в життя майбутнього захисника.
Юрій Миколайович став на захист батьківщини у квітні цього року. Був стрільцем аеромобільної роти. За спогадами керівництва, за час проходження служби він зарекомендував себе виключно з позитивної сторони. Військові обов'язки виконував відмінно. Користувався авторитетом серед бойових побратимів, мав високий рівень мотивації до служби.
Взаємоповага у міцній родині Юрія Соломко була тим фундаментом, який допомагав триматися на передовій. Телефонуючи додому при кожній нагоді, воїн не жалівся, а завжди підтримував. дев'ятого жовтня зателефонував дружині востаннє, а наступного дня на Запоріжжі життя героя обірвалось.
Знову клятий ворог приніс біду на нашу Шосткинщину. Юрій задля миру, задля перемоги бив клятого цього ворога ненависного до останнього свого подиху. Пам'ятаємо нашого героя назавжди. Глибокі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Ще одного свого випускника втратила Шосткинська школа номер один. В глибокій скорботі педагогічний колектив навчального закладу, який завжди закарбує в своїх стінах пам'ять про мужнього і героїчного свого учня Юрія Соломка.
Сумно і боляче. Співчуття рідним, друзям, знайомим, побратимам, родина, місто, Україна втратила свого захисника. Наша школа виховала багато, багато, багато людей, які зараз працюють у різних сферах, в тому числі на фронті, в тому числі в тилу, наближаючи перемогу. Вічна пам'ять, вічний спокій, слава герою!
Юрію Миколайовичу Соломко не було і п'ятидесяти. Він міг прожити ще довге життя, дочекатися онуків, але війна обірвала ці надії. В передостанній жовтневий день в центрі міста рідні та друзі, знайомі та пересічні шосткинці прийшли низько вклонитися подвигу героя і проститися з ним навічно, вкривши його останній прихисток осінніми квітами.
Другий місяць осені майже закінчився, а далеко не у всіх помешканнях шосткинців тепло. Про це під час щопонеділкової апаратної наради говорив міський голова Микола Нога. І хоча, за словами очільника громади, більшість жителів вже кілька днів мають стабільно теплі батареї, є багатоквартирні будинки, які й досі не підключені до теплопостачання.
Цілий ряд будинків ще сьогодні не опалюється. Марата двадцять п'ять не опалюється. Привокзальна сімнадцять, вихідні, там пориви були, варили і знов щось став. Привокзальна дев'ятнадцять, Марата двадцять шість тридцять, Озерна двадцять вісім, Чернігівська сім, Свемівська чотири, Марата двадцять вісім, Марат А і Марата двадцять вісім. Це будинки, які стоять по різним причинам. Там десь хтось воздух не стравив, там десь те, що Дар'я Миколаївна говорить, ремонт не завершили, стояк не відкрили і таке інше. Тобто на цій неділі сконцентрувати такого списка вже не повинно в нас бути. Поки що. Повин, не повинно бути.
При цьому Микола Нога зауважив, що підключити місто до системи теплопостачання в цьому опалювальному сезоні було непросто. Проте це вдалося зробити завдяки певним людям, які до цього були причетними.
Підтримав у нас НАК «Нафтогаз України» на рівні керівництва раз. Підтримав особисто голова обласної державної адміністрації Артюх Володимир Миколайович, заступниця його. І підтримав Сумигаз, незважаючи на сумасшедші борги, які у наших підприємств теплоснабжаючих. По великому рахунку нас не повинні були газ відкривати. Якщо так, ми ж не заплатили толком за нього. Так, частину заплатили, частину розсрочку зробили і так далі. Але особливо мішало працювати тим, що ця, це підприємство пішло на банкрутство. І от треба було переконувати всіх, щоб підтримали нас в таких складних, абсолютно, абсолютно нелогічних навіть умовах. Але от ця практика показує, що там, де котельні на дровах, вони запущені вчасно, вони більш стабільно дають теплоносій. Не треба їхати в Київ, не треба просити голову обласної державної адміністрації і таке інше. Тобто перспектива в системі опалення – це індивідуальні котельні на біопаливо. Ось по цьому шляху будемо йти далі. І кількість котелень, які працюють на дровах, буде збільшуватися. І другого варіанту просто у нас з вами нема.
Найбільш розгалужена система опалення в закладах освіти Шосткинської громади, за словами Наталії Сергейко, працює стабільно. Також забезпечені теплоносієм медзаклади.
Розпочато опалювальний сезон в усіх закладах освіти Шосткинської громади. Заклади освіти сільської місцевості працюють на а, біологічному топливі і е, заклади освіти міської мі- місцевості підключені до централізованого опалення. Всього сорок сім закладів освіти.
Всі заклади охорони здоров'я, структурні підрозділи опалюються. Котельні на твердому паливі ми запустили раніше, так як ви казали. Минулий тиждень теж в тих структурних підрозділах, які вони опалювали, особливо ці інфекційні відділення, там, де хворі з пневмоніями, гемодіалізному відділенні, там, де хворі на штучній нирці, було тепло.
Ну, у вас дві котельні на біопаливо працюють. У цьому році наше завдання вийти на рівень третьої котельні по дитячій лікарні Садовничій і готуйте проєктно-кошторисну документ, документацію на четверту котельню на головний корпус. Треба, щоб вся система охорони здоров'я була абсолютно автономна і не виникало тут питання, що хтось від когось залежить, комусь просить і таке інше. Чуть похолодало, включили і працює.
Микола Нога дав завдання всім причетним до запуску опалення в громаді протягом найближчих днів завершити всі роботи і усунути всі недоліки, які залишилися на сьогодні, аби до кінця поточного тижня абсолютно всі шосткинці отримали тепло в своїх оселях.
Українські герої відвоюють там, на нулі, наш спокій. Заради того, щоб тут не було чути війни, вони віддають найцінніше – своє життя. двадцять восьмого жовтня Шосткинська громада навіки простилася ще з одним земляком – Олександром Дмитровичем Гаранжою.
Він з'явився на світ сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в нашому місті. Навчався в школі номер дванадцять. Любов до природи з дитинства перейняв від батька, відомого агронома, ведучого улюбленої передачі про городництво. Сашко охоче відвідував станцію юних натуралістів і доглядав за тваринами. А вдома облаштував міні-тераріум для екзотичних комах, павуків, мадагаскарських тарганів. Любив розводити незвичайні квіти казкової краси.
Згодом юнак захопився важкою атлетикою. Його здобутки були відзначені на змаганнях різних рівнів – від міських до міжнародних. Отримав освіту Олександр у Шосткинському хіміко-технологічному коледжі.
Строкову службу проходив у складі морського десанту. Після повернення до Шостки Олександр працював у державних силових структурах. Активна натура чоловіка постійно вимагала самовдосконалення та розширення горизонтів.
Йому завжди подобалась військова справа. Він був спокійним, надійним, поміркованим, але рішучим. Ще з дві тисячі сімнадцятого року Олександр став на захист України.
Звістку про початок повномасштабної війни зустрів на передовій. Останнім часом виконував обов'язки старшого стрільця мотопіхотного відділення у званні сержант.
двадцятого жовтня Олександр Гаранжа прийняв свій останній бій на території Донецької області.
Враз осиротіла вся родина, троє дітей залишились без батька. Він був так потрібен цьому світові, всій своїй родині.
Але нема тих слів, які зараз зможуть заповнити цю порожнечу, біль і горе батьків. Мої співчуття всім рідним, близьким. Мої співчуття всім, хто знав, любив і поважав Сашка. Дякую тобі, Сашо, за твій подвиг, за твою ціну, яку ти, на жаль, сплатив, за можливість і шанс України стати незалежною, вільною і квітучою державою. Вічна слава тобі, Сашко, і вічна пам'ять.
У засвіти йдуть найкращі сини України. Вони там на передовій кладуть на алтар незалежності батьківщини власні життя. Всі, хто знав Олександра, завжди пам'ятатимуть про подвиг героя.
Олександр до коледжу вступив в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Прийшов п'ятнадцятирічним хлопчиною, але запам'ятався тим, що він настільки був спокійний, вихований, врівноважений. У нього настільки був правильний, красивий, рівний почерк, і йому з всіх механіків курсу вдавалося найкраще писати креслярським почерком. Тому хлопці ставали в чергу до нього для того, щоб він підписав їм або зробив креслення. На жаль, на жаль, такі страшні втрати. Ми вклоняємося нашим хлопцям, нашим синам, нашим випускникам за те, що вони своїми грудьми захистили нашу Україну. Вічна пам'ять. Вони завжди залишатимуться в наших серцях.
Котрий день поспіль громада здригається від ридань, від невимовного болю, від втрат, які несе Україна. Там, на передовій, не шкодуючи себе, герої виборюють для країни перемогу.
Сьогодні ми з вами відчуваємо знову біль, сум, сльози. Ми сьогодні з вами прощаємося з найкращим сином України, з найкращим сином нашої Шосткинщини, з воїном, захисником. Родина, прийміть щире співчуття, подяку. Прийміть від всіх від нас, від цієї шосткинської громади, низький уклін. Слава герою! Слава Україні!
Сумує місто, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь.
Вони легкі, водонепроникні та компактні. Завдяки ним наші захисники залишаються сухими під дощем там, в окопах на передовій. Світлана Нескоромна, одна з координаторок волонтерського центру «Шостка Добро», показує костюми, які відшивають майстрині.
В чому особливість цього костюма? По-перше, це тканина водонепроникна для того, щоб хлопці наші у негоду були сухі. І ці костюми вже випробувані. Хлопці нам багато роблять замовлень. І коли ось це на початку осені у нас була дуже така похмура погода, у них там на, на напрямках, де вони, де вони воюють теж, то вони сказали, що завдяки вашим костюмам ми залишилися сухі.
Знаючи про гостру потребу захисників у подібних костюмах, волонтери як зразок спочатку купили один фабричного виробництва. Однак було виявлено недоліки, і майстрині волонтерського центру допрацювали досконалу модель.
Ми один костюм замовили в інтернеті, послали їм і сказали, вам підходять такий костюм? От, вони сказали, що так, цей костюм нам підходить. Але той костюм був маленький, тобто він на футболку одягався. А нам же ж треба було, щоб вони одягнули свої куртки, а потім одягнули ще бронежилети, а зверху там ще ж, що там, ну, свої карманчики, от ці всі, так? І тому вони попросили удосконалити, тобто зробити їх поширше, зробити їх довше, зробити капюшон такий, щоб зручно було одягати на каску. Тобто дівчата наші вдосконалили.
Як говорить пані Світлана, для захисників ці костюми як знахідка. Тим паче зараз, коли на вулиці сиро і постійно дощить.
Далі внизу на штанях резинки, які теж закривають ноги, щоб вони не дуже промокали шкарпетки, так? І легко тим, що вони збираються ось такий підсумочок, мішечок, і їм легко переносити. Хоча вони кажуть, що ми їх у вологу погоду, ми їх і не знімаємо.
Всього волонтери виготовили вже тридцять два таких костюми, працюють ще над дванадцятьма. Майстрині говорять, якщо від хлопців і надалі надходитимуть запити на них, відшиватимуть ще, аби тільки полегшити їхню важку та таку потрібну справу – захищати Україну.